На сцену запрошується народний вокальний гурт «Козаченьки» Очаківського районного будинку культури. Віночок пісень про матір, не маєм права забувати пісень, яких навчила мати. Керівник Наталія Мурленко. У програмі використані слайди краєвидів Очаківщини, фото з архіву народного вокального гурту «Козаченьки».
Всі ми родом із дитинства. Тож пошануймо материнство і його пісню оберіг, щоб найсвятіший був для всіх. Прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена українська пісня, наспівана мамою. Лагідний материн наспів засівав дитячу душу, засівав любов'ю до людей, до усього живого.
На калині мене мати колихала, щастя й долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі нас на високу наберися.
Материна пісня випромінює незрадливу любов, світло добра, краси і справедливості.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за селом проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала, мамина вишня в саду.
Ти, як сонце, моя рідна мати, лиш тобі я уклонюсь низенько, як про тебе пісню заспівати, коли ти сама найкраща ненько.
Кажуть мені люди, сусіди, що до мене матінка їде, я ж її ждала, всю нічку не спала, ворота починяла.
Я знаю, пісня мамина свята, в ній вічний гордий дух свободи, її плекали душі і уста синів дорослих. Це життя народу.
Виростеш і сину, вируши дорогу, вирушай собою, приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські біля хата.
Стоїть на землі мати, вища і святіша від усіх богинь, рідна мати і рідна Україна. Два крила любові, два крила несуть українську душу через віки і не в'януть у вічному польоті, бо тримає їх на світі материнська любов і пісня. Станемо ж на коліна перед матір'ю Україною і помолимося, як Матері Божій, і душею засвітимось праведно. Є на світі одна Україна, як тільки одна в неї є мати, і її наша наймудріша дитинна любов і молитва.
Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Прийми, Боже, молитву своїх дітей, бо ми просимо за Україну і за рідну матір, і молитва наша праведна, як любов.
Захисти нас, Боже, матір і дитину, захисти сестрицю нашу Україну.